Вітаю! Ви на каналі Дім В'язання, з вами Таня Федас. Сьогодні я вам пропоную зв'язати дуже швидко ось такі домашні капці. Гачок номер шість, пряжа в сто грамах п'ятдесят п'ять метрів. Вона груба пряжа, грубий гачок, дуже швидко в'яжуться. Два мотка пряжі потрібно на пару таких домашніх капчиків. Ми беремо цю пряжу, робимо звичайну петлю, беремо гачок номер шість і пров'язуємо дві повітряних петлі. Друга. Далі в першу петлю пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. Ось так, вісім стовпчиків без накиду в першу петлю в'яжемо. Так, один, два, три, шість, сім, вісім. Все, пров'язали. Тепер з'єднуємо ось так. Першу петлю підйома зробили. І в кожну петлю пров'язуємо по два стовпчика без накида. Ось один, і сюди само пров'язуємо другий. В кожну петлю, в нас їх вісім, ми пров'язуємо по два стовпчика без накида. В нас має вийти шістнадцять стовпчиків без накиду. Спочатку в нас було вісім, в цьому ряду в нас їх вже шістнадцять. І далі ми будемо пров'язувати цих шістнадцять петель п'ять рядів. Повіжте маркер на початку ряда, аби ви розуміли, що це вже ваших шістнадцять петель є пров'язаних. І зараз по спіралі в кожну петлю стовпчик без накида ми в'яжемо п'ять таких кругових рядів. Нічого не додаємо, не робимо петлі підйому, нічого. Просто по спіралі в'яжемо стовпчики без накида. п'ять рядів.
Пров'язавши цих п'ять рядів, ми зараз зробимо прибавочки. Ми зараз маркер перезнімемо, щоб ми розуміли, що в нас тут почалися прибавки. І ми в цьому ряду додамо чотири петлі. Ось в цьому місці ми пров'яжемо дві петлі. Далі пров'яжемо чотири петлі просто. один, два, три, чотири. І в наступну також зробимо добавочку. І нам таких добавочок треба зробити чотири, щоб в нас вже стало двадцять петель. До цього місця в нас було їх шістнадцять, а зараз ми зробимо чотири прибавочки, і в нас буде в цьому ряду двадцять петель. Так, рахуємо. дев'ятнадцять. Треба ще одну добавочку, зараз я в цьому місці зроблю. Все. І в нас буде двадцять петель. Тепер ми маємо двадцять петель. І продовжуємо в'язати так само по спіралі, без петлі підйому, без додавань. Ось цих двадцять петель стовпчиками без накиду. Бачите, пров'язавши до потрібного вам розміру, ось тут ви зможете оприділити ваш розмір. Дивіться, як ми це робимо. Ви одягаєте на ніжку, і коли ось так дійдете до там, де в нас підйом, бачите, ось ця частинка, це до підйому. Зараз я вам назву в сантиметрах, скільки це в мене вийшло в сантиметрах по довжині. тринадцять з половиною сантиметрів, ну чотирнадцять, майже чотирнадцять. Ось так, якщо візьмете тринадцять з половиною, чотирнадцять. Ви дивіться, як вас, на який розмір потрібно вам. Так, ви пров'яжете ось цих чотирнадцять, чи п'ятнадцять, чи одинадцять, ну, кому скільки буде потрібно для вашого розміру. І ми з вами зараз будемо в'язати вже не по колу, а поворотними рядами. Дивіться, ми ось повертаємо і йдемо по цій виворотній стороні. Також в'яжемо стовпчики без накиду.
На цих двадцяти петлях. Ми зараз йдемо, бачите, в цю сторону і вже в'яжемо не по колу, а такими звичайними рядами. Дійшли до кінця ряду, бачите, ось ми дійшли до того місця, де ми починали в'язати. Робимо петлю підйому, повертаємося і в'яжемо вже в цю сторону цих самих двадцять петель, стовпчики без накида в кожну петлю. І так ми в'яжемо з вами кожний ряд, стовпчик без накиду до потрібної нам довжини.
Так, подивимося, скільки я. один, два, три, чотири. чотири таких доріжки в мене має бути. Так, є чотири доріжки. І зараз дивіться, що ми робимо. Ми зараз приміряємо до е, вашої ніжки. Чи на який вам треба розмір. Дивіться, якщо я одягаю на манікен, то е, на мій розмір треба, щоб ось так, бачите, з натяжечкою, воно сходилося по п'яточці. У мене якраз це добрий розмір. Я вам зараз ще скажу, скільки це буде в сантиметрах. двадцять три і п'ять. Ось, дивіться, вам треба на двадцять три з половиною, значить ви зупиняєтесь. Вам треба на двадцять чотири, ви пров'язуєте ще рядочок. Вам треба, щоб було двадцять шість сантиметрів, ви ще в'яжете. Розумієте, ось тут це вже ваш розмір. В мене на мій розмір достатньо мені двадцять три з половиною сантиметрів. Тепер ми маємо двадцять петель. Ми, нам треба дойти до середини. Пров'язую десять петель, стовпчики без накиду, десять пров'язуємо, якраз ми будемо в самій середині. Ось так лицьовими стовпчиками пров'язуємо десять петель. Так, дійшли до серединки. І тепер складаємо цих дві частинки порівну і будемо гачком пров'язувати. Наша ця косичка має йти по, не, по наружній стороні, аби ніякий шов нічого не могло терти чи таку незручність. Тому я рекомендую ось так їх пров'язувати, аби ніякий шов не міг заважати зсередини. Він по версі гарна така косичка, так що він саме гарно тут так вписується цей шовчик. Ось так ми цих дві половиночки пров'язуємо. Ви можете формувати п'ятку на таких капцях, як вам подобається. Ну, мені подобається на такій грубій пряжі, щоб був ось такий, ну, така гарна косичка ззаду. Ще пров'яжемо одну і другу петельку і все. Так ми Завершили в'язання. Ось у нас що виходить. І зараз ми будемо гарно обв'язувати верх нашого капця. Все, дивіться, у нас все співпадає з тим, що в нас був зв'язаний. І зараз я одріжу ниточки, приміряю ще раз на манікен, щоб гарно сіли по ніжці. Все. Оцей рубчик, все, воно все зверху, воно нічим не буде вам заважати всередині, вони будуть м'якенькі, зручні. Ось, а по версі буде такий гарний шов. Він навіть так декорірує ці капчики. Все, в нас все однаково. І одрізаємо нашу ниточку і будемо продовжувати далі в'язання. Гарненько заховайте кінчики всередину, і щоб гарно їх там зафіксувати, бо коли при пранні, аби він не розторочився вам. Тому гарно сховайте кінчики і зафіксуйте їх міцно. Я поки залишу, потім я це все зроблю. Тепер беремо нашу нитку. І ось де в нас була серединка, бачите, але з цієї з внутрішньої сторони вводимо гачок ось так, бачите, зсередини. І е, в'яжемо дві петлі повітряних і робимо накид. І в кожну петлю, ось так, бачите, в нас є петлі, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Бачите, в кожну, в кожну петельку пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так.
Доходимо до кінця нашого ряду. Ось так, бачите, де ми починали. Ось, в'яжемо ще одну петлю, пров'язали. І цей ряд у нас вже пров'язаний. Дивіться, тут можна в'язати ось так, повертаємо і знову в'яжемо другий ряд, стовпчик з накидом. Беремо дві петлі підйому і в'яжемо по цій стороні стовпчики з накидом. Я вмію в'язати і лівою, і правою рукою. Тому мені зручно, коли я тут, в цьому місці, щоб не йти по тій стороні, я просто лівою рукою пров'язую ті самі стовпчики з накидом. Бачите? Ну, щоб не перевертати, і в мене все йде по одній стороні. Якщо ви не вмієте в'язати лівою рукою, то ви, будь ласка, проходьте другий ряд, також само стовпчики з накидом по е, прямій.
Все, коли ми другий ряд пров'язали стовпчики з накидом, переходимо до третього ряду. І третій ряд також в'яжемо в кожну петлю стовпчик з накидом. Ну, ви зрозуміли, що ми просто зараз три ряди пров'язали стовпчик з накидом в кожну петлю. Незалежно від того, чи ви в'язали зліва направо, чи справа наліво. Я просто показала, бо я так в'яжу, тому я вже й вам так залишила в відео, показуючи, що я не перевертаю ряди, а просто в'язала. А ви три ряди в'яжете стовпчик з накидом, і зараз я вам покажу, що ми зробимо далі. Ось ми з вами дов'язали третій ряд стовпчик, стовпчик з накидом, і е, останній ряд ми зробимо з вами обв'язочку, рачий шаг. Е, Просто, звичайно, е, робите петлю підйома і е, в ту сторону, бачите, ось так, на одну петлю назад, ну, він так і називається рачий шаг, бо він в'яжеться не вперед, а назад. Ось так, в кожну кожну петельку робимо обв'язочку рачим шагом, і в нас така гарна буде завершена робота наших капчиків. Все, зафіксуйте ниточку, потім гарно всі кінчики заховаєте. Дивіться, помпон може бути такий м'яховий, а може бути з ниточок. Якщо у вас немає таких помпонів, ви собі зробіть просто маленький помпончик з звичайної пряжі, але не з такої, не з цієї, що ви в'яжете, бо це загруба пряжа, треба, щоб вона була тоненька і така, ну, під колір підберете і можете собі звичайний, або будь-що, яку придумати сюди якийсь декор, ну це вже на ваш розсуд. Мені саме головне було вам показати, як в'яжуться такі чудові, зручні, м'які домашні капчики. В'яжіть. До нових зустрічей, бережіть себе і носіть такі домашні речі, які ви зв'язали своїми ручками. З вами була Таня Федас, канал Дім в'язання. До нових зустрічей!